У березні у Лубнах пройшов триденний всеукраїнський турнір з волейболу серед дівчат, у якому взяли участь команди з Чернігова, Лохвиці, Лубен, Прилук та Світловодська. Змагання проходили у спортзалі дитячої юнацької спортивної школи, де змагалася команда дівчат 2000 року народження та команда ветеранів. У підсумку переможцями стали світловодські дівчата. Друге місце посіли вихованки тренера-викладача Лубенської дитячої юнацької спортивної школи Юрія Тягнія. Учасниць та переможців привітав міський голова Лубен Олександр Грицаєнко.
Дорогі друзі, сьогоднішні змагання в місті Лубни і ще раз підтверджують, що спорт, здоров'я і сила у нас на першому місці. І далі, якщо все буде добре, а буде добре обов'язково в нашому великому українському домі, будуть змагатися команди між собою і показувати саме краще, що таке є. Це бажання перемогти, як і в кожного з нас, з українця. З початком змагань усім вам великих перемог!
У складі лубенок Ольга Батієвська, Тетяна Кириченко, Каріна Логвин, Яна Загородня, Тетяна Саган, Юлія Невмержицька, Вікторія Овдієнко, Поліна Ляшенко та Катерина Ткаченко. Бронзові нагороди здобула команда з Лохвиці, якою опікувалася тренер Світлана Ляшко. Кращими гравцями турніру визнані Марія Горобець із Світловодська, Марія Мірощенко з Чернігова та Ольга Батієвська з Лубен. Організатори, тренери та учасники змагань завдячують за допомогу у проведенні турніру керівництву дослідної станції лікарських рослин, торгівельній марці «Гармонія» та київській фірмі «Мізуно».
Я вже приїжджаю другий раз на подобний турнір. От, ну, стараємося якось підтримувати ну, дитячо-юнацький волейбол. От, ну, мені дуже все подобалось, на дуже високому рівні все зроблено. Наприклад, як в Києві, так і в Лубнах дуже все добре. Організація, і підход, і команди, і судді дуже кваліфіцировані.
Дуже символічно, що зібралися так багато молодих і талановитих дівчаток в нашому місті, а наше місце – це ж серце України. Тому дуже важливо, щоб з нашого рідного краю, з Лубенщини, вони повезли додому якийсь такий сувенір, який є візитівкою Лубенщини. В даному випадку це наш козацький чай. Я думаю, що і спорт, і наші лікарські рослини – то все для здоров'я.
Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».